Як же це смачно, просто і швидко. Хоч бери, готуй кожен день.
Привіт! Сьогодні в мене випічка проста і не солодка. Ось. Готувала я її з витяжного тіста філо, а для начинки використовувала сир моцарелла і кисломолочний сир. Ділюсь з вами рецептом і секретами використання цього тіста.
На великій терці натираю сир моцарелла, додаю до нього кисломолочний сир, сметану, яйце, сіль і руками все гарненько розминаю, перемішую. Прямокутну форму змащую вершковим маслом, беру один лист філо, ділю його навпіл, якраз половинка мені підходить по формі. Всі інші листи, щоб вони не висихали, а висихають вони швидко, треба або накрити вологим рушником, або, так як я, знову завернути в папір, в якому вони знаходились. Перший лист вкладаємо в форму, змащуємо вершковим маслом і кладемо другий лист. Але я відволіклась і забула, але ви не забудьте. Поверх викладаємо тоненький шар начинки. Знову лист змащуємо маслом, кладемо другий лист, його ми не змащуємо, а поверх нього по сухому листу викладаємо і розподіляємо начинку. І робимо так, поки начинка не закінчиться. Верхній шар тіста теж має бути подвійним, змащуємо гарно вершковим маслом, обов'язково розрізаємо на шматочки і випікаємо в духовці при 200 градусах 30-40 хвилин. Після знову надрізаємо шматочки і можна подавати до столу. Смачного, друзі!